Мівіна. Скільки ж тепла в цьому слові. Не дивлячись, що це до жаху шкідливий фастфуд, який я би точно нікому не радив, я ніколи не витрачав нагоди привезти з подорожі з України з собою з десяток пакетів цього без перебільшення легендарного супу. Ну, бо просто дуже смачно. В Америці можна знайти сотні різних супів швидкого приготування, але таких смачних, як мівіна, особливо за часів, коли вона коштувала 35 копійок, немає. Це ж просто делікатес дитинства. А чи знаєте ви, що означає слово мівіна, чи хто взагалі створив цей продукт і що з ним тепер?
Що?
А між іншим, засновника тієї самої нашої харківської мівіни можна легко поставити в один ряд з Трампом і Ілоном Маском. Цікаво?
Однозначно.
Влаштовуйтесь зручніше, сподіваюсь, історія іммігранта, що став першим в'єтнамським мільярдером, про котрого досі мало що взагалі відомо, стане не просто цікавою, але й надихаючою. Лайк, підписка, коментар. Погнали! Уявіть В'єтнам 1968 року, самий розпал війни, яку в Америці до цих днів називають позорною сторінкою історії Сполучених Штатів, в ході якої В'єтнам просто випалювали напалмом. І от 5 серпня цього року у сім'ї продавчині чаю на вулиці і воєнного народжується наш герой Фам Нят Вонг. В'єтнам взагалі має доволі складну історію і досить рідко за часів свого існування підпорядковувався сам собі, а не іншим країнам. Але, як ви можете знати, коли США капітулювали, Радянський Союз отримав сильний вплив на В'єтнам. Під таким патронатством економічним дивом там і не пахло. Ну і звісно, молоде життя нашого герою було досить бідним і, як ви можете собі уявити, не обіцяло великих перспектив. Мої мрії тоді були досить простими. Я просто хотів допомогти своїй сім'ї, згадує наш герой. Але пан Вонг відрізнявся дуже файними академічними досягненнями, за що й отримав стипендію на навчання у московському виші, куди під кінець 80-х він і вирушив. Тепер уявіть собі початок 90-х у Москві, одразу після розпаду Радянського Союзу, розквіт бандитизму і різних субкультур, які не надто доброзичливо ставились до гостей з Азії, і ти серед усього цього в'єтнамець. Про diversity and inclusion тоді на болотах навряд чи чули. Можна було б їхати додому, але й рідний В'єтнам переживав не найліпші часи. Від того пан Вонг з дружиною вирушає до Харкова. Ось тут я не знайшов пояснень, чому саме до Харкова, але маю підозру, що певно якась діаспора там вже була. Харків'яни, напишіть інсайт у коментарях, якщо в курсі, будь ласка. І от уже в Україні, у Харкові, Фам Нят Вонг спочатку відкриває в'єтнамський ресторан на гроші, які взяв у борг у родичів, а саме на 10 тисяч доларів, що на початку 90-х в Україні було досить серйозною сумою. А згодом, взявши позику 100 тисяч доларів під 8%, він з дружиною відкриває компанію «Техноком» у 1995 році, яка починає виробляти і продавати запакований рамен, дешеву локшину, що користувалась великим попитом у його ресторані. Українці були дуже бідними і дуже голодними, згадує Фам Нят Вонг.
І від того новий продукт, швидкий і дуже дешевий локшиний суп, швидко зайняв свою нішу, за рік наростивши темпи виробництва до мільйону пачок на місяць. Звісно, пан Вонг не вигадав нічого нового, такі супи були і раніше, але не в Україні. І як будь-який талановитий підприємець, він просто знайшов незайняту нішу, відчув потреби ринку і задовольнив її, виробляючи продукт, у якого не було конкурентів. Цей продукт отримав назву мівіна. Ну а тепер те, чого ви так довго чекали. Що ж означає слово мівіна? Все дуже просто. Мі – це локшина в'єтнамською. Він – це анаграма від В'єтнам. Ну а приставка «а» в кінці – це щоб звучало більш-менш звично для кінцевого споживача. Від того мівіна. Анаграма Він, до речі, досі живе і тепер є великим ім'ям не тільки у В'єтнамі, а й у всьому світі. Але про це згодом. Звертаюсь до тих, хто ріс у кінці 90-х, початку нульових. Скільки разів на тиждень ви витрачали кишенькові гроші на пакетик мівіни? Я досить часто. Дякую, пан Вонг, за гастрит. Ну от уявіть, 35-50 копійок за кожен пакетик, помножений на мільйони і мільйони разів. Бізнес процвітав. Тим часом рідна країна Вонга, В'єтнам, за сотні років свого існування була звільнена від патронату інших країн і була віддана сама собі. А отже, треба було будувати країну. Зараз не говоримо про історію В'єтнаму, але країна вперше почала переходити на ринкову економіку. Хто розуміється на тому, як заробляти гроші, знає, що найліпшого часу для інвестування, ніж у час, коли ринок ще пустий, але починає рости, немає. І наш герой, непогано заробляючи на потребах малозабезпечених українців, починає вкладати гроші у свою рідну країну. Тут, певно, у багатьох підгорить. Як так? Заробляв в Україні і виводив гроші за кордон. Ну слухайте, по-перше, хто вам заважає заробляти за кордоном і вкладати у рідну країну? По-друге, запитайте себе, що б на його місці робили ви. По-третє, пан Вонг досі є другом України, про що я розкажу пізніше, а от чи можна так назвати український олігархат?
Исключено, да.
Так що, якщо ви шукаєте зрадоньку, то тут не за адресою. Так куди ж пан Вонг інвестує гроші у В'єтнамі? У будівництво. Я не буду робити аналіз бізнес-планів Фам Нят Вонга, але його можна назвати в'єтнамським Трампом, таким собі Трампом на курця. Бо якщо порівнювати їх двох, то це майже абсолютні антиподи. І звісно, де продаж локшини і приправ, а де будівництво і нерухомість. А отже, з часом у 2010 році бренд Мівіна був проданий Nestle за 150 мільйонів доларів. Компанія Техноком перейменовується у VinGroup і переїжджає до В'єтнаму. На момент продажу бренду Мівіна компанія Техноком входила у топ-100 найбільших та найвпливовіших компаній України. Наш герой, який повернувся додому на початку 2000-х, вже у 2012 році стає першим мільярдером В'єтнаму. Уявляєте, син продавчині чаю на вулиці і воєнного стає мільярдером. При цьому абсолютно прозоро.
Фантастика! Так що ж робить пан Вонг у В'єтнамі? Продовжує будувати курорти, елітні житлові комплекси і згодом починає розвивати бізнес у напрямку ретейлу, відкриваючи супермаркети. Ще згодом починає розвивати бізнес у сфері технологій, запускаючи власний телефонний бізнес. Якщо ти живеш у В'єтнамі, то дуже ймовірно, що ти живеш у будинку, який збудували VinGroup, купляєш їжу у магазині VinMart, користуєшся стільниковим зв'язком Vinaphone і дуже ймовірно, що і смартфон в тебе VinSmart. А на вихідні ти з друзями їдеш у VinPearl, в'єтнамський Діснейленд. Як ви вже зрозуміли, всі ці бізнеси – це справа рук пана Вуонга. Непогано враховуючи, що все починалося з дешевого ресторану у Харкові. Як каже Фам Нят Вонг, ми хочемо доставляти кращі продукти до В'єтнаму. Мої надії на те, що зміни в способі життя та товарах, які ми використовуємо, вплинуть на людей та їх спосіб мислення. При цьому всьому компанія VinGroup серйозно вкладається у соціально важливі проекти, лікарні і освіту. Фам Нят Вонг мріє перетворити великі міста В'єтнаму у аналоги Гонконгу та Сінгапуру. І може ще багато роботи попереду, але результати його роботи вже помітні. Якщо я це зроблю, я буду щасливою людиною. Я хочу залишити щось після себе, адже після смерті гроші тобі вже ні до чого, зізнається пан Вонг. Капіталізація VinGroup на в'єтнамській фондовій біржі перевищує 14 мільярдів доларів і становить близько 2% ВВП В'єтнаму. Фам володіє часткою 53% і таким чином статки Вонга сягають більше 7 мільярдів доларів. А компанія VinGroup стає найбільшим приватним платником податків В'єтнаму, на яку працюють більше 40 тисяч працівників. Таким чином, компанія є потужним двигуном в'єтнамської економіки, і хоча така концентрація впливу може бути дуже шкідливою для самої країни, але, здається, VinGroup діє у синхроні з потребами своєї країни і не забуває про суспільну відповідальність великого капіталу. Тим не менш, Фам Нят Вонг залишається доволі непублічною людиною, про яку говорять як про досить приземлену особу. Успіх не затьмарив очей пану Вонгу. Він досі пам'ятає, звідки починав, і має дуже теплі спогади про Україну. В його магазинах у В'єтнамі досі можна знайти українські продукти харчування. Він за власні кошти допомагав українцям повернутись додому з В'єтнаму літаком під час локдауну, а Офіс президента України нагородив його орденом за досягнення третьої ступені за суттєвий внесок у міжнародний авторитет України, розвиток міжнародної співпраці та плідну соціальну діяльність. А що далі? Здається, це питання Вонг задає собі регулярно. А далі бізнес Вонга виходитиме на світовий рівень. VinGroup вийшли з ринку смартфонів, щоб сконцентруватись на новій галузі – машинобудування. VinFast, нова дочерня компанія VinGroup, планує скласти конкуренцію таким гігантам, як NIO і Tesla, і запускає свої електрокари. І не будь-де, а в США, плануючи вкласти 4 мільярди доларів у завод машинобудування у Північній Кароліні. Уявляєте інвестиції такого масштабу десь у Кропивницькому?
Ще зарано судити, але можливо ми зараз спостерігаємо народження нового гіганту масштабу Тойоти чи хоча б Тесли. І знову ж таки, ще невідомо, які нові проекти запустить перший мільярдер В'єтнаму. Ось така історія хлопчика, який народився у бідній сім'ї у найскладніші часи В'єтнаму. 30 років від першого ресторану до топ-500 найбагатших людей світу з бізнесами, які змінюють життя мільйонів людей. А що далі? Мої мрії тоді були досить простими. Я просто хотів допомогти своїй сім'ї, згадує наш герой. Друзі, якщо ви додивились до цього моменту, то я допускаю, що відео вам сподобалось. А якщо так, допоможіть мені у просуванні мого каналу. Залиште коментар, лайк і підпишіться. Потім відпишитесь, якщо так вже вийшло, але якщо ви відішлете це відео своїм друзям чи навіть вирішите підтримати канал копійкою за посиланням в описі, то я навіть словами не можу передати, які ви круті. До наступного випуску. Па-па!